Одна стою серед дерев що, мов поснули, Ці голоси, мої думки перевернули, немов мов, коваль, кує мені зозуля роки. Та завжди хочеться ще трохи, скільки би зозуля, років не кувала, все одно зозуля, мені буде мало, скільки б ти зозуля, років не кувала, мало мало буде знай. Скільки би зозуля, років не кувала, все одно зозуля, мені буде мало, скільки б ти зозуля, років не кувала, мало мало буде знай. Давним давно. Я народила слава Богу, п'ю як вино, я кожну мить життя хмільного, п'ю як вино, кохання кожну мить шалену, та все одно, жага життя сильніш за мене. Скільки би зозуля, років не кувала, все одно зозуля, мені буде мало, скільки б ти, зозуля, років не кувала, мало мало буде знай, скільки бизля. Буде мало, скільки пти зозуля, років не кувала мало мало буде, знає. Одна стою серед дерев, що мов поснули, і у гаю я чую, знов кує зозуля, немов коваль. Кує мені зозуля роки багато літ та завжди хочеться ще трохи. Скільки би зозуля, років не кувала, все одно зозуля мені буде мало, скільки б ти зозуля. Років не кувала мало. Мало буде зна.